Усім доброго та мирного дня. Сьогодні ми, компанія «Agrokalina», знаходимося в нас на підприємстві і хотіли показати допрацьований наш культив-, міжрядний культиватор. Що по культиватору ми змінили? Давайте поетапно подивимося, які зміни відбулися. Зараз я покажу і, і поговоримо вже більш детально. Погнали! По робочій секції самого культиватора ми збільшили робочу секцію. У нас на самій секції встановлено п'ять стійок тридцять два на десять з лапою сто п'ятдесят міліметрів. Також на секції встановлено у нас переднє опорне колесо, за допомогою якої ми можемо здійснити регулювання глибини обробітку від трьох до дев'яти сантиметрів. На секції ще немаловажно, що потрібно підчеркнути, що в нас на самій секції розташована на паралелограмному механізмі і кріплення е, на паралелограмному механізмі з двома пружинами. Пружини в нас йдуть на е, розтяг, а не на зжаття. Так, е, чому я так це підчеркнув? Тому що м, коли десь при роботі даного агрегата стійка і робочий орган попадає на камінь чи на будь-щось тверде, що не може потягнути чи там ламає, то в нас не буде ніякого зламу. Тобто воно підніме, зараз я постараюсь показати, як воно має бути, в принципі. Воно должно його припідняти, тобто ми бачимо, як воно працює. Воно його припідніме, але ні в коєму випадку не зламає е, по цьому. Далі давайте подивимося, що в нас було ще е, вдосконалено. Поставили ми нові, дуже потужні і надійні бункера на двісті двадцять літрів бункер. Він е, внутрі оснащений з ворушилками. Турецький висівний з змогою регулювання на шість позицій, з легкістю можна відрегулювати, тобто не потребує ніяких зусиль, ми виставляємо позиції і регулюємо норму висіву. Но норма висіву регулюється не тільки е, висівним. Також ми норму висіву, якщо нам потрібно змінити, ми можемо змінити їх за допомогою зірочок, які встановлені у нас на передньоприводному колесі. Якщо е, зірочки встановлені в такому порядку, норма висіву буде у нас сорок — сто тридцять кілограмів на гектар. Якщо ми поміняємо зірочки, розташування самих зірочок поміняємо, велику на низ, маленьку наверх, у нас е, норма висіву буде сягати від ста тридцяти до трьохсот п'ятдесяти кілограмів на гектар.
От таке невелике допрацювання було в нас стосовно зірочок і зміна, е, скажімо так, бункера висівного. Якщо у вас залишились запитання стосовно нашої техніки, звертайтесь до нас в компанію «Agrokalina», ми будемо з радістю на них відповідати. У нас буде в компанії тільки нове, у нас на сьогоднішній день розробляються дуже великі е, новинки в компанії. Також ми стараємося вдосконалити е, в такий нелегкий для України час, вдосконалити нашу техніку. Будьте з нами, будьте з компанією «Agrokalina» і завжди будете знати про новинки нашої компанії. Слава Україні!